Бажаю здоров'я! Українського виробника придбав плитоноску в кольорі мультикам. У них є різні кольори. Що мені найбільше сподобалось, це чотири швидких скида. Також підсумки для камербандів. Я їх використовую як сумку для особистих речей. Дуже гарні липучки, які дуже сильно тримають, їх прям так дуже тяжко відліпити. Також сподобалось дуже зручне регулювання. Тобто неважливо, під зимовий одяг чи під літній, він регулюється під себе, під свій розмір. Також мені сподобалось знімні наплічники, які знімаються, регулюються. Також їх можна замінити при потребі на інші, які докупляються. Також дуже гарні демпферні подушки, які дуже м'які і дуже гарно тримають спину, груди, дуже зручно. Також система Velcro. Я собі ще докупив такий напашник, можна собі докупляти, доставляти різний.